Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні на заняття з логіко-математичного розвитку. І ми з вами будемо вивчати число і цифру 8, а також геометричну фігурку, а яку ви знаєте потім. Отож, сідайтеся всі зручненько, і ми з вами приступаємо до заняття. Але спочатку відгадайте загадку. Вісім ніг, як вісім рук, вишиває шовком круг. Він легенький, наче пух. Він для себе і для мух. Здогадалися? Вірно, це павук. Діти, давайте розглянемо павучка. У нього є тулуб і голова. А якщо я так обведу його, що нам нагадує вам? Вірно, цифру 8. Діти, а ще в нього є лапки. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Нашого павучка 8 лапок. Подивіться, яка циферка. 8. 8 лапок нашого павучка. Діти, а на що схожа вам вісімка? Подивіться. Сьогодні ми з вами з нею познайомимося. Діти, а яке число згадується в загадці? Вірно, 8. Молодці, 8. Число 8 позначають цифрою 8. А на що вона вам схожа? Ану подивіться і скажіть мені, будь ласка. А я хочу, щоб ви мені відповіли на таке запитання. Кільця в ножиць стулились, якась цифра утворилась. А вам, діти, треба знати, як цю цифру називати. Діти, подивіться, ножиці. А циферка яка? Вісімка. Бачите, 8. Вісімка. Схожа? Схожа. Молодці. А ще, діти, тулуб ніжна голова. Похвалилась перехожим баба снігова, що на 8 дуже схожа. Пригадуєте виріб, який ми з вами зробили? А тепер подивіться, на вісімку вона схожа? Схожа. Подивіться, схожа. Голова й тулуб. Молодці. А що в неї? Два гудзика. Два кружечка. Також на вісімку схожі. Молодці, діти, молодці. Ви дали правильну відповідь. А ще, діти, якщо подивитися на вісімку, то з чого цифра складається? Гляньте, будь ласка. Цифра 8 складається із верхнього і нижнього овалу. Бачите? Верхній і нижній.
Молодці. Пишеться вісімка безвідривно, а зараз ми з вами поговоримо про склад числа 8. І допоможемо ми з вами. А що нам допоможе, діти? А нам допоможуть от кольорові пляшечки. Дивіться, які вони в мене. Ми зараз їх так викладемо. Вам гарно видно? Гарно. І ми з вами зразу їх, що, діти? Порахуємо. Дивіться. В общем, різнокольорові вони в мене. Давайте, діти, полічимо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Що, діти? Тут у нас пластмасових кришечок 8 штук. А давайте тепер вісімку ми з вами в повітрі пальчиком обведемо. Давайте так зробимо. Пальчиком в повітрі. Зверху вниз. І з'єднали, не відриваючи пальчика. Молодці, молодці. Діти, а зараз я хочу з вами пограти в гру. І ми з вами будемо складати цифри. Дивіться, одна пляшка. Скільки треба додати, щоб було 8? 7. Давайте порахуємо. Одна, а тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. Давайте викладемо цифри. 7 тут. А тут, діти, скільки? Одна. Так? А разом скільки буде? 8. Молодці. А тепер, діти, ще так давайте зробимо. Тут 2. А тут скільки? Давайте порахуємо. 1, 2. Цифра 2. А тут, діти, скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. А тут 6. Разом скільки, діти, буде? Разом буде 8. Молодці. А тепер, діти, скільки тут, а скільки тут? Давайте подивимося. 1, 2, 3. Ми ставимо цифру 3. А тут скільки? 1, 2, 3, 4, 5. А тут 5. Цифра 5. А разом скільки, діти, буде? Вірно, 8. Молодці. А разом буде 8. Гаразд. А тепер, діти, давайте пограємо в таку гру. Я це приберу, щоб нам не заважало.
Цифра сусідів п'ятірочки. Подивіться уважно, які з лівої і з правої сторони сусіди цифри 5. Подумайте, дайте мені відповідь. Молодці, це 4 і 6. Умнічки. А тепер, дітки, давайте ви мені скажете сусідів цифри 4. Подумайте, поміркуйте і скажіть. Молодці, це цифра 3, 5. Молодці. А тепер, діти, скажіть мені сусідів цифри 2. Молодці, це одиничка. І скільки, діти? Трійка. Молодці, молодці. А тепер, діти, скажіть мені сусідів цифри 7. Подумайте і скажіть. Правильно, це 6 і 8. Отже, сусіди цифри 7 – це 6 і 8. Молодці, діти, ви справилися з задачею. А тепер, дітки, я хочу з вами пограти ще в таку гру. Пропоную вам зліпити з пластиліну цифру. Але таку цифру, яка вам подобається. Але спочатку давайте зліпимо цифру, яку ми сьогодні з вами вивчили. А ми з вами яку цифру вивчили, діти? Вісімку. Отож, дивіться, у мене є пластилін, стеки і клейонка, на якій ми будемо з вами працювати, а також волога серветка після роботи, щоб ми з вами витерли рученята. Отож, діти, приступаємо до роботи. І ми з вами зробимо цифру 8. Беремо пластилін, беремо стеки. У мене от такий шматочок пластиліну, я його переділю навпіл. Діти, візьму, розігрію, розкатаю так. І потім, придавлюючи двома пальчиками, можна долоньками, і розкочуємо його. Робимо жгутик такий. Зробили. А тепер, діти, що ми робимо? І викладаємо цифру 8.
Дивіться, яка в мене утворилася цифра 8. Бачите? Схожа? Схожа. А ви зробите свою циферку, вісьмірку, а ще яка вам до вподоби. Може, захочете одиничку зробити. Наприклад, беремо ще половинку шматочка пластиліну, розкочуємо і зробимо з вами одиничку. Вона робиться дуже легко, дуже просто, діти, дивіться. Оце ми зробили з вами одиничку. Бачите? А це вісімка. А це у нас вісімка. З'єднали два. Бачите, така вона у нас. І ми з вами отримали вісімку. Молодці! Ми з вами гарно попрацювали, але, діти, у нас ще є з вами завдання. Дивіться, що це в мене в корзинці таке? Що це таке, діти? Подивіться. В корзинці до нас з'явилися геометричні об'ємні фігури. Ми з вами вивчали їх. Як ви гадаєте, діти, які ми з вами, пригадуєте, вивчали геометричні фігури? Що це? Це куля. Вона може котитися. Діти, а що це таке? Бачите, він посміхається. Це циліндр. Пригадуєте? Він може стояти, може котитися вліво, вправо. Так. Молодці. Але ми щойно ще з вами познайомимося з однією фігуркою, яка називається піраміда. Подивіться на неї, діти. Яка вона? Розгляньте уважно. Розгляньте уважно пірамідку. На що вона схожа? Піраміда – це чітко стоїть фігурка. Бачите, як вона чітко стоїть. Але зверху ми нічого не можемо покласти, бо воно впаде. Бачите, там гострий кут. А на що назовні схожа? На трикутник, так? Гляньте, в неї є сторони. Подивіться, будь ласка, діти. У нашої пірамідки є сторони. На що вона вам пригадує? Бачите? Трикутник, да? А дві сторони, бачите? У нашої пірамідки. Що ви можете ще, діти, сказати про пірамідку? Вона може бути дуже високою, а може більш такою похилою бути. А скажіть, будь ласка, діти, я от вам поставлю овоч. Він нагадує вам пірамідку? Так, трішки нагадує, да?
От бачите, давайте одну сторону розуміємо. Нагадує, да? Нагадує пірамідку. Діти, а пірамідка ось буває і такою ще. А чому вона зразу посміхається? Тому що ми з вами з нею познайомилися. А подивіться, діти, тепер, давайте пригадаємо їхні відмінності. Куля в нас кругла, котиться, а пірамідка котитися не може. У неї немає. Що, діти? От кути в неї є, а в кулі немає кутів. Також немає в циліндра кутів. Але циліндр може котитися вліво-вправо, а пірамідка ні, вона стоїть чітко. От і все. Сьогодні ми закінчимо заняття. Я очікую ваші вироби з пластиліну, ви зробите мені цифри, вісімку і ту цифру, яка вам саме більше подобається, від 1 до 8. А сьогодні я вам говорю до побачення, до зустрічі, мої любі. Бережіть себе!